Як одягла Вкраїна вишиванку, а вся земля барвистих взорів цвіт, його душа полинула в світанок одвічних снів, в останній свій політ до Бога. Сьогодні Рогатинська громада з жалем зустріла з поля бою ще одного свого сина. Загинув добрий, щирий, мужній чоловік Віктор Головльов, житель села Залужжя. сорокашестирічний захисник був призваний на службу вітчизні ще у березні дві тисячі двадцять другого року, виконував обов'язки кулеметника. Цей квітучий буяючий травень назавжди залишиться у пам'яті рідних героя місяцем смутку, бо війна забрала від них їх дорогого сина і брата, людину, яка випромінювала добро, яка іскрилася любов'ю, яка була опорою сім'ї.
Герой Віктор Головйов народився чотирнадцятого січня тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року у селі Залужжя нашої громади. Тут навчався у місцевій початковій школі та Рогатинській загальноосвітній школі номер один. Згодом здобув професію тракториста в Рогатинському П Т У та пройшов строкову службу в армії. Працював на Рогатинській птахофабриці і кількох підприємствах краю. У дві тисячі п'ятому році Віктор створив сім'ю та проживав у селі Черче, але невдовзі їхнє подружжя сколихнула біда, Віктор став вдівцем. Після втрати дружини повернувся до материнської хати в селі Залужжя, старався жити далі попри тяжке горе. З перших днів повномасштабного вторгнення двадцять четвертого березня дві тисячі двадцять другого року солдат Віктор Головйов був призваний до лав Збройних сил України. Спершу виконував обов'язки кулеметника відділення вогневого ураження першого штурмового взводу штурмової роти військової частини у місті Чоп. десятого квітня дві тисячі двадцять третього року захисника спрямували на завдання у Бахмутський район Донецької області. Під час важких боїв одинадцятого травня в населеному пункті Іванівське внаслідок мінометного артилерійського обстрілу отримав важке осколкове поранення. Переніс складну операцію в місті Дніпро. Лікарі до останнього боролися за його життя, однак серце героя пересталося битись п'ятнадцятого травня.
Без найріднішої людини залишились батьки, брат, сестра, племінники. І сьогодні висловлюємо щирі співчуття рідним, близьким та бойовим побратимам захисника. Важко знайти слова втіхи, неможливо загоїти біль та гіркоту від втрати, проте світлі спогади про Героя України завжди будуть сильнішими за смерть.
Сьогодні нас зібрало не радість і не веселощі. Сьогодні нас на цьому місці зібрала біль, зібрало горе. І те, що ви вже є тут на цьому місці, це вже доказ того, що наша країна, вона є єдина. Це доказ того, що ми готові підтримувати один одного. Це доказ того, що ми є єдине ціле і нас об'єднує любов Ісуса Христа, який в собі об'єднав всіх нас разом. Я зачитаю Слово Боже, Слово Ісуса Христа, який в Євангелії від Матвія, п'ятнадцятим розділом із дванадцятого віршика говорить такі слова. «Оце моя заповідь, щоб любили один одного ви, як я вас полюбив. Ніхто більшої любові не має на ту, як хто свою душу поклав би за друзів своїх. Ви, друзі мої, якщо чините все, що я вам заповідую». Ісус у цих словах сказав, що любов – це не просто слова. Що любов – це є заповідь, яку Він дає для кожного із нас. Любов – це є заповідь, яку кожен із нас повинен виконувати в своєму житті. Любов – це не просто сказати «люблю», але важче це доказати на своєму житті, показати прикладом, що справді люблю. І це, що ми прийшли на це місце, це вже приклад того, що ми любимо. Це вже приклад того, що ми доказуємо свою любов не тільки на слові. Ми готові прийти, ми готові підтримати родину, ми готові підтримати рідних, доказуючи тим, що любов Ісуса Христа, вона проживає в кожному із нас.
Після поминальної служби кортеж з тілом померлого захисника України Віктора Головльова попрямував у село Залужжя до рідної домівки. Поховають героя завтра, дев'ятнадцятого травня. Чин похорону розпочнеться об одинадцятій годині. Засвітили свічки каштани. Краю рідний, ти не забудь всіх синів, яких тут, на Майдані, відспівали в останню путь. Вічна пам'ять герою.